Давайте так, давайте рахувати, пане ведучий.
А ну давай.
Самий великий аеропорт.
Один з.
Один з. От у Києві там скільки гейтів? Ну, шість, шість.
Ну, давай шість будемо рахувати.
Давай. А це один із, ну хай двадцять.
В Японії двадцять.
Да.
Ну, добре.
Ну, дуже багато.
Походу, дуже багато.
Да, да, дуже багато.
дванадцять от.
О.
О, дванадцять гейтів. За одну годину може вилетіти, ну, там поки зайдуть, поки вийдуть, поки під'їде. До кожного гейта один.
Але чекай, це Японія, вони ж це Азія, вони дуже організовані. Вони ж стають отак в лінійку за чотири секунди всі в літак, наступний літак.
Ти бачив, як в Токіо в метро запихують людей?
Да. І їх отак само в літаки запихують.
Так і в літаки запихують.
Да?
Ти що, подивився?
Нет.
Ну-ну-ну-ну-ну, Влад.
Получается двести двадцать семь, двенадцать. Не, двенадцать гейтов мы множим на двенадцать самолетов.
Так.
Це буде сто сорок чотири.
сто сорок чотири. О, ти то знаєш.
За час десь два самолета в одному гейті. То есть сто сорок чотири, це двісті вісімдесят вісім. двісті вісімдесят вісім ми множимо на, один, на одну добу, це двадцять чотири, тут я хуй повийобуюсь.
А я...
двісті сорок чотири умножаємо на двадцять чотири, це п'ять тисяч. Що за пиздец?
Не туди, не, не.
пять тысяч восемьсот пятьдесят шесть гейтов умножаем, умножаем на два, одиннадцать тысяч семьсот шестнадцать вертолетов, самолетов.
Єбать. Если у всіх...
Не вилетіли.
І чотири подводні лодки.
Це якщо, це якщо про вертольоти.
І вони не вилетіли одинадцять тисяч сімсот шістнадцять.
Все.
Ну, я бачу лідера цього змагання в цьому питанні. Що